Всім привіт! З вами знову, як завжди, я, Storm. Сьогодні ми залетіли в Skibidi Tower Defense. І в нас тут вийшло нове оновлення з такими от, з таким от Infected кейсом і такими Infected юнітами. Тому дивіться, сімдесят два відсотки на Infected Плюнгермена, можете дивитися його функції, я вже це бачив все. двадцять вісім відсотків на Infected Future Clockman, можете теж дивитися відсотки. І тепер нуль цілих нуль один відсоток шансу на вибиття от такого Titan Infected Speakerman. Їх вибило тільки двісті п'ять штук. Це дуже мало. Тому він, можна сказати, як ультимейт, на нього нуль цілих нуль один відсоток шансу. Ще в нас є отакий Infected Toilet, він теж гарний, можете купувати. Мені дуже цікаво, скільки вибило цих бекменів, та їх випало дві тисячі. Цих п'ятнадцять. Добре, оцих зараз саме найменше, вже який день обновили, їх досі, досі дуже мало в грі. Але зараз мені саме цікаво це подивитися біля спідран моду, чи є тут у нас якесь оновлення. А в нас тут є ультимейт. То, так-то. Так що ми можемо залетіти зараз, попробувати і подивимося. Ну, а поки я телепортуюсь, я би хотів вас попросити поставити лайк і підписатись на канал. Мені буде дуже приємно, якщо ви це зробите. Також в мене проходить обмін юнітами. Хто прийшле мені на пошту самий найкращий подарунок, тому я можу відправити будь-якого любого юніта з мого інвентаря. Так що підписуйтесь, якщо хочете когось отримати потужного. Ну і таке. Тому зараз ми все побачимо, що в нас з цього всього вийде. І зараз все побачимо, подивимося. Тому нас телепортує. І ми телепортуємося. Так, зразу дивимося, що нам треба. Нам зразу треба King Drillman. Ставимо. І вмикаємо автоскіп. Далі нам потрібен Octopus Whip. Зараз ми його візьмемо, просто нас ще дуже пролагує, не знаю чого. Дуже якісь лаги у нас сильні. Сильнезні просто, навіть я би так сказав. Давайте цього Кінг Дрільменчика підкачаємо трошки. Бо я так бачу, що він трохи пропускає вже. Тому зараз ми прокачуємо цих октопусів.
І будемо зараз дивитися. Упс, чекайте, я, походу, продав Кінг. Ні, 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 він в мене є. Добре, давайте його підкачаємо. Де де він зник, я не розумію. Блін, в мене десять тисяч, ну треба, напевно, втулити оцього от клокмена Титана. Щоб він трохи їх дефнув, юзнути таймстоп отако. І трошки тут все щось поісправляти. У мене вже двадцять тисяч. Я цього Кінг Дрільмена викачую на максимум. Тепер викачуємо цих октопусів по фулах. Все, октопуси у нас на фули. Ми ще можемо поставити такого от Аймевана просто по приколу. Десь тут. Викачати його зразу на максимум. Майже. Зараз ми викачаємо. Отак. Теж, може, він теж щось буде бити, ще зараз втулимо. Тут десь апгрейді болта, Титана, Клока. Отак от. Його теж прокачаємо. Отак жорстко. Щоб в нас не було ніяких проблем. Так зразу на фул ми його підкачаємо. І зараз подивимося. Ми просто виграли. Давайте навіть заново пройдемо. А, ми програли, ну гаразд. Нічого, зараз ще раз попробуємо. Може, просто якусь не таку тактику підібрали. Зараз все ми перевіримо. Може, попробуємо ще раз, може, вже нам вдасться. Ну, зараз ми пробуємо ще раз. Ми вже зараз телепортнемося. Попробуємо ще раз пройти. Так, може, ми просто робили не, не таку тактику, як треба. Напевно, нам потрібні октопуси. Так, як зазвичай. Отак. Тепер беремо їх прокачувати.
Давайте прокачуємо октопусів. Тепер можна поставити цього Кінг Дрільмена. Отак. Щоб він трошки дефав всіх тут. Щось трошечки. Отак поставили. Тепер викачуємо октопус, октопус віпів. Всіх треба викачати нам зараз. Всіх октопусів ми викачуємо. І в нас вже пішли проблеми, тому пробуємо викачати цього Кінг Дрільмена зразу на фулу. Отак. Далі ставимо тут апгрейдібл Титана Клокмена. Тому зараз ми викачуємо цього апгрейдібл Титан Клокмена. Трошки. Щоб він нас тут все дефав. У нас ще є таймстоп, давайте юзнемо отак. Викачуємо цього Клокмена на фул. Тут нас, думаю, ніхто дуже так не пройде. Тому можемо поставити зараз Аймевана ще, наприклад. Тоже викачаємо на фул. Можемо поставити ще таку віч. Отут десь. Тоже її зараз викачаємо. Отак теж на фул. Трошки щось у нас тут виходить дефати, але п'ятдесят хвиль вже, давайте ще одну ультимейта поставимо. Викачаємо трошки. Можемо вже продати наших октопус віпів. І вкачати, наприклад, цього клокмена. Отак от. Можемо поставити тут ще одного кінга дрільменчика. Отак на макс викачати.
І зразу зараз подивимося, що у нас тут буде творитись по ситуації. Бо щось у нас твориться трошки не так, як планувалося. Тому юзаємо таймстоп. Отак. І пробуємо всіх тут розвалювати. Боса ми ніби валим. Та, і ми завалили. Давай вже телепортнемось в лоббі зараз. І подивимося, що нам зараз будемо робити ми. Ну, обнову ви, одним словом, ви обнову побачили. Вийшли в нас отакі от кенти нові. Тому все ви побачили. Тому так, ми тут ще виконали квестики. Зараз побачимо, що ми по квестах оцей виконали квест, гаразд. Подарок можемо забрати. Давайте відкриємо цей Activity кейс безтолковий. Так, тут у нас є такі ф'ючери. Ну, як ви поняли, ви вже зрозуміли цю всю обновку, тому давайте ще собі рубанемо цей speedrun кейс. Подивимося, що нам випаде зараз з нього. Випала нам лега, ну нічого страшного. В принципі, я на це й очікував. Може мені навіть продати, воно нічого зараз не коштує. Можемо навіть цього хертброкена продати. Просто собі заробимо коїники. Тому зараз ми ще покрутимо summon. Давайте навіть покрутимо такий адвентів. Випав нам rare, було очікувано. Покрутимо його ще раз. Лега випала, до речі. Прикольно. І ми виконали ще на двадцять п'ять гемів квест. Отак. Ну і напевно на цьому ми будемо завершувати цей відеоролик. Натикайте купу своїх крутецьких вподобайок, якщо ви полюбили це відео. Ну а з вами був я, Storm. І всім до нових зустрічей, па-па.